Нас є особливий гість. Ми вітаємо президента України Володимира Зеленського за те, що він знайшов час з ними зустрітися. Ми дуже раді, що він знайшов можливість доєднатися до нас. Вітаємо вас на скайті двадцять 24 Перш за все, ми висловлюємо співчуття щодо інциденту, який відбувся в майстра. ДТП це дуже драматична ситуація. Там також українці вітаємо вас, президенти. Дуже дякую, дякую за запрошення. Я хотів би висловити. Свої слова співчуття щодо загиблих в цій, цій трагедії в Венеції. 21 людина загинула. На жаль, трагедія для кожної сім'ї. І так, там є українці, є громадяни інших держав, і серед загиблих та поранених, і, і італійці, і французи. В Австрії, наскільки мені відомо, відомої і хорвати. харвати. І тож і я хотів би висловити співчуття всім родинам, абсолютно з різних країн світу. Така трагедія, яка на жаль, така трагедія об'єднала сьогодні таку кількість представників таких країн, І, окрім ну, і, співчуттів, впевнений, що в Італії допоможуть родинам. Ми Надавати вам інформацію про цей про це Местрі, А тепер давайте. Перейдемо а, до а, нашої зустрічі. Будемо говорити про ситуацію в Україні. Це найважливіша війна останніх часів, про яку ми повідомляємо кожного дня. Президента ми почнемо з ситуації на фронті. Багато говорять про контрнаступ України. Як якими труднощі ви стикаєтесь, також які бачите труднощі у мене. Путні місяці наближається зима, і чи ви без задоволення тим, як іде контрольна. Дякую, Ліліана. Дякую Мікеле за запитання. Ви сказали це найважливіша війна на європейському континенті, і в світі. Чи одна із найважливіших? Я думаю, що важливо розуміти, що українці роблять все, щоб це була не найважливіша, а остання війна, як в Європі, так і в світі. І заради цього ми боремося, заради поваги міжнародного права, прав людей, суверенітету, територіальної цілісності, поваги до життя. І я дякую вам і дякую всім, хто нас дивиться передусім сьогодні, італійській аудиторії за те, що люди, звичайно, звичайні нас так підтримують. І ця підтримка дуже важлива. Ця підтримка на початку війни, підтримка всієї Європи і світу, допомогла нам об'єднати ці сили в боротьбі проти агресії Російської Федерації. Це дуже непросто. Важливо, що українці своїм життям не дали можливості Росії окупувати і стерти на стлиця землі. І сьогодні другий рік йде повномасштабна війна. А вже ж втомлюється світ. Сьогодні не можна цього робити. А вже ж всі хочуть дуже швидких подій на полі бою. Але ну, ви знаєте, буває по-різному. Відбувається сьогодні. Війна на полі бою, як я сказав, повномасштабної війни у другий рік поспіль втомлюється все. Сама земля втомлюється, люди втомлюються. Це зрозуміло. У нас мотивація на високому рівні. Ми збираємось перемогти ворога. Ми не дали в першому етапі нас окупувати, і зараз ініціатива у нас в руках. Нехай повільно, але ми щоденно крок за кроком витисняємо Російську Федерацію з нашої землі. Труднощі є в тому, що поля заміновані, труднощі в тому, що дефіцит зброї, амуніції, особливо великий дефіцит в ППО, а ППО має, має значення навіть не в контрнаступі, або не тільки в цьому, а перш передусім, ППО дуже важливо для захисту наших людей. І тому дефіцит ППО є. І попереду, як ви сказали, зима. Це ще один виклик населенню України, всім нашим громадянам, всім нашим цивільним, звичайним людям, які працюють, і нашим воїнам треба пройти цю зиму достойно, не втративши ту ініціативу, яка сьогодні у нас є на полі бою. Вітаю вас, президент. Ви сказали, що я в тому, але ми дуже мотивовані. Що стосується. Ваших союзників враховуючи те, що в 2024 році буде багато е, виборів, і е, ми бачимо, яка ситуація зараз відбувається у конгресі США. Е, чи турбує вас те, що підтримка може зменшитися у майбутньому через те, що політична ситуація зміниться, ви віддалитесь від ваших? Дякую за запитання. Ну, головне щодо в тому, що її не було у наших союзників, і це найголовніше, щоб вони також тримали стрій міцно, як це робимо ми. Ми, незважаючи ні на що, тримаємося і не тільки тримаємося, як я сказав, ми все в собі ми впевнені. А тепер дуже хочеться, щоб українці і суспільства різних держав, які так нас підтримують і підтримували весь цей час, щоб вони були впевнені в своїх лідерах. Що стосується сполучених штатів, це дуже важливо. Сполучені Штати є одним із лідерів допомоги і підтримки України в захисті демократії. І тут я вам скажу: я відчуваю, що є підтримка в Сполучених Штатах. Я знаю, що є 100% підтримка Білого Дому, є велика підтримка в Конгресі. Вона дійсно потужна, двопартійна. Нас Сполучені Штати не підводили в час дуже складний, хоча були різні голоси, і ви знаєте, серед представників республіканської партії лунали різні голоси, але в більшості своїй і демократи, і республіканці підтримували Україну. Я впевнений, що нам всім вдасться зберегти цю підтримку. Ті чи інші процеси затримки, ну що можу сказати? Ми будемо боротися, ми не збираємось здаватися. А Росія слабка на сьогодні. Вона не така, як була на початку повномасштабного вторгнення, і дати можливість Росії сьогодні зібратися силами, зробити паузу в допомозі, зробити заморожений конфлікт знову це допомогти Росії. Це не про те, що не допомогти Україні і ускладнити наші наступальні дії або оборонні наші дії. Ні. Паузи будь-які сьогодні це допомога виключно Російської Федерації. Я хочу бути впевнений, що Сполучені Штати нас не підведуть, і так само я хочу бути дуже впевнений, що Європа буде на нашому боці, президенту Америки. Особисто я вдячен і лідерам Європи, більшості країн Європи, більшості, майже, майже всі країни Європи і лідери сьогодні на нашому боці. Ми будемо робити все, щоб це не втратити. Але в свою чергу, лідери світу повинні знати, що це їх зобов'язання захищати права людей і життя в Україні, бо це є захист прав людей і життя. В їх державах, державах Сполучених Штатів, державах Європи. Бо не зупинивши агресію в Україні, агресія розповзеться всім світом. І тоді війна буде високовартісна і не тільки в грошах, а перш за все, в втратах людей, в втратах незалежності, втратах свободи. Ви говорили про Російську Федерацію і Володимира Путіна. Газета Нью-Йорк Таймс пише, що можливо проводяться в ядерні випробування на території Російської Федерації, яку ви вважаєте зараз ослабленою. Чи ви вважаєте, що Путін намагається продемонструвати свою силу для того, щоб провести переговори? Демонстрація ядерної зброї як в меседжах, в медіа, так і в виді тих чи інших випробувань, навіть в тренуванні, це не прояв сили. Я вважаю, що це прояв слабкості. Тобто, це говорить, що інші методи, як то дипломатія чи як то війна на полі бою, що вони не спрацювали. Росія програла. Цю війну програли з самого початку, тому що вони не хотіли ніякої дипломатії, а хотіли дуже швидко за дні тижні знищити повністю незалежність України. Вони програли це дипломатично. Потім, коли нам вдалося об'єднати світ, вони програли дипломатично і зовнішню свою дипломатію повністю. Третє, коли вони знищували, вбивали, катували масові страти українців, були. Це, вони, це говорило про те, що вони не змогли побороти волю людей і вони програли на полі бою, коли ми почали їх витисняти крок за кроком з нашої землі. І тому я про це говорив: що світ повинен готуватися, що будуть залякування ядерні з боку Російської Федерації. Чим ближче з, до зими, тим цих залякувань буде більше. Це абсолютно зрозуміло для мене, для нашої аналітики. І всю цю інформацію я отримав від нашої розвідки і аналітики, і ми робили відповідні висновки. Він буде це робити, і це прояв його слабкості. Коли ми говоримо про союзників, ми можемо задати питання. Про Італію ви нещодавно говорили, що ви ніколи не сумнівалися у підтримці Італії. Міністр Таяні з колегами з ЄС приїжджав у Київ. Можу запитати вас, як розвиваються стосунки з нашою країною за ці останні місяці? Дякую за запитання. Так і є пару днів тому. Був тут у нас міністр Таяні. Я дякую йому за те, що він був і разом з усіма міністрами закордонних справ. Європи підтримав Україну. У нас було потужне засідання, а потім змістовні двосторонні з ним перемовини. Що я можу сказати? Головні деталі щодо підтримки України він отримав від мене, що сьогодні потрібно. Я вдячний Джорджі Мелоні. У нас особисті стосунки, вони важливі, вони людські, вони не тільки прагматичні, вони дуже. Людські це важливо, що вони базуються на абсолютно спільних цінностях. І я думаю, що все це наші стосунки з Міл з і стосунки наших команд, я думаю, все це базується на правильних, чесних відносинах наших спільнот. Української спільноти і італійської. Я дякую, що наші народи сьогодні в таких стосунках. Я б дуже хотів все це не втратити. Я знаю, що Італії, як і будь-якої держави, не просто бо є виклики всередині, є велика, потужна інформаційна політика. Російської Федерації, яка використовує мільярди не на допомогу навіть своїм людям, а просто на те, щоб дезінформаційно руйнувати зв'язки між націями Європи і світу. І тут я можу тільки подякувати, що у вас дуже міцний прем'єр-міністр. Вона Сильна людина, і я бажаю їй не втратити підтримку італійців і впевнений, так і буде, і не втратити віру в наші спільні цінності для нас це дуже важливо. Ми зі свого боку будемо робити те саме. Пане президенте, було дуже багато дипломатичних ініціатив стосовно можливого мира, і Туреччина, і Китай долучався. Також і Ватикан долучався, і в Україні було багато критики щодо цього. Хотів би запитати вас, чи скоро прийде до Києва, папа Франчес? Дякую за запитання. По-перше, ви повинні знати, що Папа був запрошений мною в, в Україну. Я б дуже хотів, щоб він зміг знайти цю можливість. І Наші зустрічі базувалися на викликах, перш за все, гуманітарних щодо повернення наших дітей, які були силою депортовані на територію Російської Федерації, повернення депортованих дітей, вкрадених дітей. Повернення їх в Україну це велике завдання і потужне завдання. Я дуже хотів би, щоб нам і Папа Ватиканов офіційно і Італія допомагала в цьому напрямку. Що стосується різних ініціатив, я цим ділився багато разів. Ми пройшли довгий шлях, велику кількість зустріч на РА це були сотні. На рівні нормандського формату і потім мінських домовленостей. В усіх цих нарадах Росія все блокувала. На це наша держава, люди, сім'ї і наші європейські партнери витратили роки. І тому, коли хтось пропонує ту чи іншу ініціативу щодо миру або примирення з Росією, то я просто хочу сказати, що Росія не зацікавлена. І ви візьмете історію те, що Ватикан контактував відповідно з Російською Федерацією, ви візьмете інші наші держави, які хотіли, як ви сказали про Туреччину, які хотіли мати ті чи інші початки дипломатії, і ви побачите один єдиний результат. Нікому не вдалося. Не тому, що це слабкі лідери, це сильні люди світу. І всі ці люди вони хотіли закінчення війни. А багато з них хотіли, щоб ця війна не починалась. Але все це йде в розріз бажань президента Росії. Він вирішив окупувати нашу державу. Він вирішив після окупації України піти далі. І він постійно це робить. Тому. Будь-які домовленості з цією людиною, це заздалегідь абсолютно зрозуміло, будуть заблоковані цією людиною. Візьміть один найпростіший аргумент зернова ініціатива. Навіть у час війни, навіть те, що не стосується зброї, навіть те, що не стосується нафти, енергетики тощо, навіть те, що він заблокував Чорне море поза міжнародним правом. А питання їжі, питання зерна, питання хлібу сім'ям Африки, Азії, іншим державам навіть в цьому зерновому коридорі, навіть коли він дав своє слово і домовився з генеральним секретарем ООН, з президентом Ердоганом, він все одно вистрибнув із цієї ініціативи. Він все одно заблокував. Цей зерновий коридор людина, про яку ви кажете, президент Російської Федерації, не спроможний домовлятися ні з ким ні про що? Так, було дуже багато напруги стосовно зерна. також з країнами ЄС. Коли ви наступного разу зустрінетеся з Двадцять сьома лідерами ЄС, поміря того, як Україна просувається на своєму шляху до ЄС? Дякую вам за запитання. Ну я зараз не можу вам точно сказати, коли я зможу зустрітися з лідерами Європи. Я запрошений в Гранаду, запрошений прем'єр-міністром Санчесом, запрошений фон дер Ляйн і, і багатьма іншими лідерами. Ви просто повинні зрозуміти, що я президент у військовий час і, і, і тому я не можу точно гарантувати той чи інший виїзд. Зараз мене запросили, і там багато зустрічей є. Гострі питання європейського союзу і є найгостріше питання це ППО. І ми зараз працюємо над цим, якщо буде у мене можливість. А вже ж я зустріну з лідерами. і Я думаю, що з деякими з них ми зможемо спрацювати щодо посилення ППО у час зими, про яку, до речі, ви запитували. Що стосується європейського союзу, безумовно Україна. Буде в європейському союзі в майбутньому. Безумовно, ми працюємо над тим, щоб діалог щодо майбутнього вступу було відкрито цього року. Безумовно є сім рекомендацій Європейського союзу, які Україна повинна виконати, і безумовно я зроблю все, щоб ми це виконали, щоб відкрити діалог до майбутнього членства в ЄС. Пане президенте, ви е, говорили е, про ті труднощі, е, з якими зникається ваша країна, і також що і ваша особиста життя е, обумовлена е, е, цією е, війною. Ваша дружина Олена Зеленська розповідала про те, як е, проходить ваше сімейне життя. Ви могли б розповісти, як ви проживаєте це? І е, якщо ми в майбутньому році е, буде можливо провести президентські вибори, чи ви можете уявити себе за кермом України ще протягом багатьох років? Дякую за запитання. А тут кілька запитань в одному спробую відповісти. Ну, перш за все, ми зеленою бачимось, бачимось рідко. На жаль, через війну і через безпеку це важливий час дуже для мене, який мене підтримує і який мене мотивує. Я сумую за своєю сім'єю, за Оленою, за дітьми. І скажу вам відверто: іноді хочеться просто посидіти або просто обійняти. І мені здається, що це. Зрозуміло, для всіх людей. Але тут не можна жалітися, тому що ми живемо так, як живуть всі сім'ї в Україні: хтось на фронті, або хтось на роботі, а хтось вдома, або ще десь. І сім'ї, на жаль, багато сімей розлучено цією війною, але обов'язково повернуться. Одне до одного під час війни в деякі моменти, або після, тому ж, як вийде, ми всі боремось за своє існування, і за існування наших сімей, і за існування майбутніх наших дітей. І тому ми обов'язково витримуємо і переможемо, тому що правда на нашому боці. І в цій правді треба йти правильно і до кінця не зраджувати інтересам. Жодного громадянина нашої держави. І тому, якщо ми говоримо про вибори, я багато разів говорив: так, вибори це складна історія. Якщо е парламент і уряд розв'яжуть виклики пов'язані з цими виборами, то їх. Можна буде проводити це доступ людей щодо голосувань, які всередині нашої держави, які на фронті знаходяться, а також які знаходяться за кордонах в різних країнах світу і в Італії, також і дякую вам ще раз користуючись цим моментом за прихисток наших людей. Тож, якщо будуть можливості умови, щоб наші люди могли проголосувати, і щоб можна було б організувати в Україні е, тим чим якось вибори, так щоб це було безпечно для людей прийти, щоб туди не прилітали ракети, бо безумовно Росія буде ці процеси зривати і може атакувати в місця, де будуть проходити вибори, тож. Кілька є таких викликів, якщо е, наша держава е, зможе все це зробити, зможе провести ті чи інші зміни до нашого законодавства, щоб у воєнний час можна було зробити відповідні кроки, то тоді Україна буде проводити вибори, пане президент. Останнє питання вчора Фенія Карамуца. Е... Дружина російського дизидента, який був засуджений на 25 років в'язниці, що ви хотіли б сказати, як би могли з нею поговорити, вона сказала, що нам дуже жаль, що нам не вдалося зупинити Путіна вчасно. Ви могли б сказати, яке ваше повідомлення російського президента? Я можу сказати, що. Дуже складно сьогодні відправляти якісь меседжі Російської Федерації. Мені здається, що ті люди, які знаходяться на території Росії, вони не хочуть нічого чути. Їм легше так жити, інакше я не можу це зрозуміти. Інакше б люди повинні були виходити на вулиці, виходити на вулиці, і вони це могли робити упродовж цих. Трьох десятиліть. все ж таки, у, у владі у, у керівник держави Росії сьогодні, він ну безумовно, безумовно, є людиною, яку можна було переобирати, і проти якої люди повинні були боротися, якщо б вони підтримували б свободу. Права людини тощо тому мені здається, що цей час пішов. На жаль, а люди, які борються, які є опозиційними силами і борються з російською сьогоднішньою тиранією Путіна і з сьогоднішнім керівником Росії, я можу тільки сказати, що вони повинні цим шляхом іти далі. Немає іншого виходу. Україна повинна витиснити ворога. Європа повинна підтримувати Україну, підтримувати українські цінності, бо це є спільні цінності і спільні загрози, а опозиція в Росії повинна робити відповідні кроки, якщо вони хочуть, щоб у них щось в державі дійсно змінилося. Дякуємо, пан президент. Дуже дякуємо за те, що приділили. На Дуже дя... ваш час, всі важкі часи для вашої країни. Тому дякую вам Дуже ще дя... раз і сподіваюся, ще побачимося з вами в нашій програмі, в тому числі і нашій. Обов'язково на все добре.